І всім привіт, друзі! Мене звати Nay, і ви на моєму каналі. І в цьому відео я буду відкривати нових п'ятдесят боксів в Adopt Me. Ну що ж, дивіться, такий у нас цирк, звичайно, кожен рік це проходить, напевно, кожен рік. І, ну, такі штуки, типу, нам можуть впасти. Е, я назбирала гроші, давайте купимо цих п'ятдесят боксів. Так, чекайте, у мене вже є, якщо щось, два. Так. Потрібно все скупити, до речі, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал. Во. Так, все, сорок вісім боксиків купляємо. Уф, тепер у нас офіціально п'ятдесят боксів. Угу, надіюсь, що щось нормальне випаде. <clears throat> Так, ну що ж, давайте відкриємо перший боксик. Саме перший боксик за сьогодні. Відкриваємо. Я щось забула нажати, звичайно. Ти будеш відкривати? Ау, бокс. Чого ти завис? Так, <clears throat> друзі, а, типа, тут нічого не сталося. Давайте відкриємо ще раз. Ти будеш ставити на підлогу? Поняла, коротше, боксі не хочуть відкривати. Давайте щось там зробимо. Ну що ж, я вже перезайшла на інший сервер. Давайте попробуємо відкрити знов. Уф. Що попадеться? Ой. Самий перший бокс невезучий. Е, так, окей. Давайте відкриваємо другий бокс. Ммм, прекрасно, дві комонки. Тепер що попадеться, хоч би щось нормальне. О! То, то на оцього, та? Та, то на нього. Представляєте, нам всі лишив тепер останні два. Так повезло за один бокс. Кайф. Так, отут у нас дві комонки. Не дуже прикольно, але піде. Відкриваємо, відкриваємо. О, це на пожежника, та? У мене вже два. Давайте все поставлю до зірочок і повернусь до вас. Ну що ж, я вже закінчила. Е, давайте тепер далі відкривати. Ми вже відкрили п'ять боксиків. Шостий бокс. М-м, таке собі. Так, наступний це у нас теж таке собі. М-м, так, а що нам на нього треба? А, кісточки, точно. У нас, напевно, ноль. Окей. Відкриванькаємо. О, о, чекайте, це шланг.
Кайф! Так, купляємо два гібони запасков і робимо цього. Угу, угу, угу. І один, угу. Це наш перший. Це пожежник, та? <clears throat> Так. Відкриванькаємо. Тут має бути. О, ця машина звідси падає. Я її весь час бачила у всіх, я дуже її хотіла. Я думала, що вона якась old, а вона звідси падає. Кайф. О! Так везе, що? А, того шапка. Так, давайте на нього подивимось. А, ні, чекайте, давайте подивимось тут. Е, угу. Окей. Див... Ой. Дивимось на нього, як він виглядає без шапочки. Де вона? А. Дивіться, знімаємо. А, то не шапочки, то капці. А. Коротше, як без капчиків подивились, відкриваємо наступний. Так. О, кісточка! <clears throat> Добавляем її сюди і... Так, що у нас тут буде? Угу, тож таке собі. Наступне, та почекайте. Ай, ой. <clears throat> Тож таке собі. А наступне? Може, щось нормальне? Будь ласка. <gasps> Знов та машина. О, yes, я її буду трейдити, напевно. Записуйтесь на трейд машинку. Yes, yes. Так, відкриванька є. І тут у нас крила. Прикольно. Оце було нормально, бо ultra rare і uncommon. Окей. Угу. Наступний боксик. Ну, тепер я думаю, що мені везе, якби. Ні, не везе. <laughs> Не треба було то казати. М, окей, таке собі. Знов. У ultra rare і rare. Прикольно. То взагалі якийсь кайф. Я хочу, щоб мені та. Чотири машини, коли я вспіла. Окей. Окей. Так. О, що я хотіла? Що я хотіла? Де воно? Де це є? Поможіть знайти, я не бачу. Е, де та штука? Якщо бачу, що я не знаю. А.
Окей. Получається, у нас уже давайте ось цей, ось цей і ось цей. І гібона додаємо. Все, у нас новий гібон, це поліцейський. Прекрасно. Тепер лишилося ще два. Правда, у мене на одного тоді не буде хватати грошей. Все одно. Так, все рівно. М-м- Наступний боксик у нас. Ми відкрили майже половину. Наступний. Хоч би мені ж маска випала. Вона мені раз випала, коли я відкрила просто так чотири. Перед тим відео просто так. Common і common. М-м-м. Тепер щось нормальне, будь ласка. Так, у нас лишається двадцять чотири, ми вже відкрили рівно половину і один, і два тепер буде. М-м, ясно, ясно. Дякую велике. Е, о, крила. Ну, хоча б щось. Хоча б щось. Так. О, чекайте, то кісточка. Дві кісточки. Хоч би ще одна випала. Я дуже хочу ще одну кісточку. Правда. Правда. Ну, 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 ну. Давай я тебе вже поглажу, так і бути. Може мені, ну, <laughs> ну може щось прибавиться, якесь щастя. Так, common і common. Угу. Поняла, давайте просто молча повідкриваємо. Тут у нас що? А, common і uncommon. М, прекрасно. Тут, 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 тут. Rare і ultra rare. У мене вже таке було, та? Чи ні? Чи та? Чи ні? Не знаю, коротше. П-п-п-п. О, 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 скільки в мене вже тих машин? Дві комонки. Угу. Відкриванька є. Наступний rare і uncommon. Поняла. Ми вже сорок відкрили. Вже відкрили сорок. Так, е, а що я шукаю? А, а де то? А де? Де то, що мені тільки що випало? Е, а де ці речі? А де? А де? А, то petware. Так, окей, добавляємо.
А, окей, щось такого типу получається. Давайте повідкриваємо останніх чотирнадцять боксів. Пу-пу-пу-пу, не густо. Окей. Може, щось ліпше, будь ласка. Common і common, та, та, напевно. Common і uncommon. Ще ліпше. Можна ліпше, будь ласка. О, ще ліпше. Може, ще щось ліпше, будь ласка, будь ласка, ліпше, капельку, ліпше. Ліпше. О, ще ліпше можна, будь ласка? Во, шланг. Прекрасно. Ще один шланг і буде другий пожежник. Що? Так. Кісточку можна мені або маску? Ні, не можна. А можна щось поліпше, ніж мені тільки що випало? Ну, будь ласка, ліпше, не гірше. Тут два різні слова, якщо щось. І... М, Та, ну ще ліпше капельку можна, будь ласка. У нас лишилось ще один пожежник. Давайте так, якщо мені не випаде дві кісточки, одна кісточка, тобто, або дві маски, тоді я зроблю пожежника. Ще один шланг. Може, мені неон того зробити, я не знаю. Так. О, на, на поліцейського. Так, норміс, норміс, норміс. Ага. Що у нас попадається? Нічого нормального. Глажу тебе, гляжу. Ще раз? Є. А, все добре. Так, бокс. У нас лишилось останні два бокса. І у нас два такі пета. Давайте без них повідкриваємо. Передостанній бокс. Другий бокс, якийсь у нас лишив. Дві комонки. Останній бокс. Давайте. Що у нас випадає? Це. Можна я не буду то ніяк коментувати. Так, окей. Тоді ми робимо пожежника. Тому що у нас нема того. Давайте ще подивимось. Тут у нас не хватає. Тут у нас теж не хватає. А може, дві маски якось? Ні, ясно. Так, ну, тоді давайте візьмемо пожежника.
Ех, два пожежники і один поліцейський. А, коротше, такі три такі штуки нам випали. А, ні, то в трейдах ні. Але пише trade was was trade. Щось там пише, коротше. Так. Коротше, таке собі. Нічого особливого. Якщо чесно, я думала, що нам випаде більше масок. Але як уже є, так уже є. Я думала, що ми чесно зробимо сьогодні всіх. Що це набагато легше і так далі. Там все таке. Але окей. Давайте підемо тестити речі. Ну що ж, виходимо з цирку. Та е, сніг? Ви серйозно? Угу. Так, то ви мені хочете сказати, що зараз сніг. Окей. Хай буде як буде. Перше, давайте затестимо це. Угу, угу. Прикольна машина. На ній можна їздити, я це, якщо чесно, не знала. Але мені подобається. Подобається мені. Просто виділа, як на ній просто хтось сидів, крутився отак прикольно і їм завидувала, що я теж хочу таку машину. А зараз хай мені завидують. Угу, угу. Ну що ж, це вже не old машина для мене. У мене їх шість, я їх постараюсь затрейдити на щось нормальне, більш-менше. В наступному відео давайте затестимо. Що нам за нею буду давати? Так, ось такий пожежник і поліцейського ми бачили. Так, що це у нас? Оп. Це можна кидати, я так поняла. Е, чого ти не будеш мені носити? Коротше, це можна недалеко, похоже, кидати кудись. Так, ось це що таке? О, це вже нормальна іграшка. Це вже більш-менше. Так. О, видите? І він буде бігти за ним, приносити вам. Так що це ми одобряємо. Так, наступне це у нас. О, давайте ось це. Так. Прикольно! Гірлянд. Шкода, що нема такого. Зробіть на Різдво гірлянду таку, типу. Так, окей, що це? А, ну, також іграшка. Ну, я не здивована, що це іграшка. Тому, так, давайте наступне.
Так, а ну, де, де то? Кудись, коротше. А, та? Там? Окей, я думала, що не туди там було. Так, окей, давайте візьмемо наступну річ. Давайте, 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 тікаємо від нього, тікаємо. Давайте втечемо від нього далеко. Не доженеш, не доженеш. Е, то не чесно, чого ти так близько дав? Я з тобою не дружу. Так, окей, наступна річ пропелер. Та? Так, ну, нащо то пишете, якщо я то і так знаю, та? Уї, уї. Угу, угу, дякую за money, money, green, green. Так, окей, давайте зупиняємося. Уй. А-а, я не розіб'юсь сьогодні. Ха-ха. Ага. Поняли, я сьогодні не розіб'ю. Е. Е. Так. Я стараюсь. Коротше, все одно. Розбились ми. А, так, окей. Давайте наступна річ. Це у нас ці бульбашки. Це у нас ці бульбашки. Так, окей. Що це? Так, неважно. Коротше, це прості бульбашки. Um, так, ще щось тут є. Ні, нема. Ну, в принципі, так, було б на горі. Ну, ми це затестили, в принципі. О, їда точно. сорок п'ять. Так, на, поїж. Е, так. Ну що ж, сьогодні з вами була я. І ми відкрили п'ятдесят боксиків, затестили речі, які нам сьогодні випали. І, коротше, сьогодні була я, з вами я. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па-па-па!